Правоохоронними органами Одеської області тривалий час документувалася протиправна схема, яка щодо вивозу українських дітей за кордон. До даної схеми було задіяно велика кількість людей. На даний час нами повідомлено трьом учасникам цієї схеми про підозру. Дві особи за клопотанням прокурора, їм обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Також до цієї схеми було задіяно 15 чоловік, які виконували роль перевізників через кордон. Суть схеми полягала в тому, що українських дітей-сиріт та діти, які перебували в дитячих будинках, під виглядом вивозу за кордон на відпочинок, вивозили в іноземну країну для того, щоб показувати їх іноземцям, які обирали собі дітей, яких нам мали бажання в подальшому усиновити. Після того, як був введений військовий стан, була пряма заборона на вивіз наших українських дітей за кордон з метою їх усиновлення. Тому тільки така схема надавала змогу нашим злочинцям це робити. На даний час ми також перевіряємо причетність до даних оборудок працівників державних служб, які відповідають за даний напрямок роботи, і перевіряємо, чи вони надавали якусь згоду або були причетні до вивозу дітей, незаконного вивозу дітей за кордон.